Всім привіт, друзі! Неділя, вихідний день, а в мене куча планів. Не відпочивати, ні. За що хвататись? Варю холодець. Думаю, поприбирати. Це ж уже крайній раз в цьому році. Волосся треба покрасити. Красю сама, тому запланувала на сьогодні. Хочеться й прогулятися, там сніжок сьогодні. Погодка така більш-менш непогана. Тому куча справ. Планую, але ще в піжамі, як бачите. Ялинку включила. Що робите ви в крайній вихідний цього року? Пишіть. Отримали отакий ось подарунок від синулі. Холодчик ось. Недавно тільки поставила, бачите, нагрівається. Хто варить холодець, ставте лайк і пишіть, як ви, з чого ви готуєте холодчик. Ось така погодка у нас сьогодні за вікном. Сніжок, слава Богу, хоч немає грязі. Ось у мене тут є Дід Мороз. Заглядає до нас у віконце. Всіх з наступаючими святами і мирного неба, друзі!